Так, вітаю, шановне панство. Поле номер 28. Тут у нас посіяна пшеничка, попередник соняшник. Посіяна сівалкою Хорш Пронто. Норма висіву 2,2 мільйона. Бачимо сходи вже ось. Де-не-де.
Да?
Да, шильце вже попробивалося. Тут воно було закатане. Це поле сіялось суху, глибина. Ось сходи у нас.
Та що геть
Чого, нормально? А дивися, корішок якийсь уже. А його хтось з'їв уже. Чи ні, чи це коліоптиль ще не виліз?
Та, мабуть, ти лопаткою його зрубав.
Та ні, хтось з'їв. Як зрубав?
Ну тільки що я ковиряв, наверное, лопаткою зрубав.
Та це хтось його з'їв. О, цей не виліз ще ось. Коліоптиль бачимо. От. О, диви, який корінь. Прекрасний. Прекрасний. Да?
Да.
Да. Глибина чітка.
Бачиш,
Це тож, ну це зверху, бач, тільки накільчився і пересох уже. Це той, що зверху були рослинки.
Оце що за прикол?
Де?
Коліоптиля нема, зато Это.
Ну, набубнявило корінь. Ну буде, куди воно дінеться. А я нам уже ні. Де, ось рядочок. Ось він. Ось воно лізе. От, прекрасна глибина. От така глибина посіву повинна бути. От 2 сантиметри. От коріння, яке у нас.
Супер. Коріння більше, ніж він.
Ну так коріння, тому що протруйка, правильна протруйка. Правильна протруйка з мікроелементами, з стимуляторами росту, з правильно вибраним фунгіцидним протруйником. І от такий обліплений весь, корінчик обліплений весь. Це означає, що у нього бокові ці молоденькі корінці працюють. Оце біле, це денний приріст. Тобто прекрасний, прекрасний розвиток.